Вітаю на Першому Подільському, шановні глядачі. Розпочинаємо новий інформаційний день 6 грудня разом. Президент підписав указ: в Україні заборонять переводити людей із медичною освітою до піхоти. 8 тисяч військовослужбовців повернулися на службу після СЗЧ. 6 років за ґратами проведе 27-річний житель Хмельницького району, який побив свого знайомого сапою. Тож до подробиць. Людей із медичною освітою заборонять переводити на військові посади, які не пов'язані із цим фахом, крім випадків, коли служба буде за власним бажанням. Президент увів у дію відповідне рішення РНБО. Кабмін має розробити додаткову нормативну правову базу та розглянути можливість перегляду умов бронювання військовозобов'язаних медиків, реабілітологів та інших працівників сфери охорони здоров'я. Пропонується зняти також обмеження на кількість заброньованих осіб незалежно від їх військово-облікової спеціальності, якщо робота в закладах охорони здоров'я є основною. За тиждень 8 тисяч військових, які самовільно залишили місце служби або ж вчинили дезертирство, добровільно повернулися на військову службу. Про це повідомив керівник відділу спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Офісу генпрокурора Саян Сєвак в етері Суспільного. Із них, власне, уточнив посадовець, понад 5 тисяч військовослужбовців повернуто в порядку закону звільнення від кримінальної відповідальності, і понад 3 тисячі військовослужбовців повернулися на військову службу через закон, який поновлює соціальні гарантії, пільги, продовольче, грошове та матеріальне забезпечення. Віддали належне та вшанували пам'ять про героїв. Вчора, 5 грудня, відбулося відкриття алеї пам'яті полеглих захисників у Солобківцях. На заході зібралися рідні та близькі загиблих захисників, військовослужбовці, представники місцевої влади та небайдужі жителі громади. У громаді зазначають, що алея пам'яті стане місцем скорботи, шани та згадки про тих, хто віддав найдорожче за свободу та незалежність нашої держави. Під час заходу вшанування було вручено й орден за мужність третього ступеня посмертно батькам захисника Романа Олександровича Бузінського. Із перших днів повномасштабного вторгнення він став на захист України і вступив добровольцем до лав ЗСУ. З 18 квітня 2022 року вважався безвісти зниклим у місті Рубіжне Луганської області. Через 17 місяців родина отримала трагічну звістку. 26 вересня 2023 року воїн знайшов вічний спочинок у селі Стріхівці. Вічна пам'ять та щирі співчуття рідним.
6 років за ґратами проведе 27-річний житель Хмельницького району, який побив свого знайомого сапою. Злочин стався у серпні цього року. До правоохоронців надійшло повідомлення про те, що до нейрохірургічного відділення Хмельницької міської лікарні госпіталізували чоловіка із травмою голови. Було встановлено, що напередодні в одному із сіл Чорноострівської тергромади між 30-річним потерпілим та його знайомим після спільного розпивання алкоголю виник конфлікт. Підозрюваний схопив сапу і вдарив нею свого опонента по голові. Нещодавно суд завершив розгляд матеріалів кримінального провадження і визнав чоловіка винним в умисному нанесенні тяжких тілесних ушкоджень. У Хмельницькому тривають роботи із проведення ремонтно-відновлювальних робіт та, власне, перевірка на щільність внутрішньобудинкових мереж. Тож сьогодні, 6 грудня, тимчасово буде припинено газопостачання на вулиці Марка Кропивницького, 6А та Старокостянтинівське шосе 12/1. На час виконання робіт газівники закликають відключити всі газові прилади та перекрити крани на приладах і перед ними, а на момент пуску газу необхідно забезпечити 100% доступ газівників до газових приладів для проведення обов'язкових робіт по перевірці на щільність систем газопостачання. У Хмельницькому обласному театрі «Ляльок» запрацює гостина Святого Миколая. Чарівник прийматиме маленьких відвідувачів саме із 6 грудня і до 29 грудня включно, у будні дні з 16 до 18 години, у вихідні з 10 до 18. Також охочі зможуть відвідати і вистави, зокрема 7 грудня о 12 годині у програмі «Фантастична новорічна вистава», «Чудно Марія» та інтермедія «Фея новорічних усмішок». Щиро сподіваюся, що цієї ночі Миколай навідався до усіх діток, а за можливість подарувати свято для маленьких українців, вкотре хочемо подякувати нашим військовим. З Днем Збройних сил України, наші відважні та незламні захисники та захисниці. Дякуємо вам за вашу професійність та непохитну рішучість обороняти країну від ворога. І вічна шана полеглим героям. Слава ЗСУ, слава Україні!